Продовжуємо нашу рубрику "Відповідаю на коментарі в Тіктокі". Значить, е, заходимо в коментарі, дивимося. М, Сергій Гуцуляк двісті два. Доброго дня, Сергій. Ми вже з вами чудово, як то кажуть, по Тіктоку знайомі вже. Тобто від вас новий коментар. Значить, от до чого я веду. Придбайте, попрацюйте, а потім хваліть. Дивіться, пане Сергій, придбані є трактора, ми займаємося тракторами більше трьох років. дев'яностки в старій модифікації, їх розкидано куча по всій Україні, сто десятки розкидано куча, сто п'яток уже теж достатня кілі- кількість, продано шістдесяток, е, старої конфігурації куча, нової продано достатня кількість для того, щоб уже розуміти і мати розуміння по цим тракторам. Да, напрацювання у нас на тракторах нема таких там на п'ять тисяч мотогодин, чотири, три тисячі, нема таких напрацювань. Но запрацювання тисячу, півтори тисячі мотогодин, то що є реально в клієнтів, і ми показували на відео один з тракторів, якого є тисячу мотогодин напрацювання, немає ніяких, не було ні одної критичної поломки. Чи були поломки? Так. Е, Вилітають датчики давлення масла. Були такі моменти на тракторах, на деяких тракторах. Датчики у нас по наявності є, датчики відсилаємо, наші клієнти це все підтвердять абсолютно. По крупноузловим запчастинам, таким як двигун, трансмісія, гідравліка, вали, ніяких питань не було. За три роки експлуатації, вже понад три роки, там три з половиною роки, багато хто запитує за оці от стекла, що вони широкі. Одне стекло за три з половиною роки, воно у нас теж було по наявності. Показували кришу, осколком пробили, поміняли кришу. Тому я говорю, опираючися на досвід вже експлуатації тракторів, це не слова, які взяті з пустого місця. І ми наголошуємо ще раз, що приїдьте до нас на майданчик, подивіться трактори, прокатайтеся. Якщо ви розглядаєте трактор до купівлі, ми готові дати вам номер клієнтів, які вже у нас купили е, трактора, і ви можете до них поїхати, поспілкуватися. Я, ну, особисто я таке практикую. Є клієнти, які дзвонять з Тернопільської області, я їм даю номера власників в Тернопільській області.